Анатолій Валевський. Двір пам'яті. Вдень велике місто до країв заповнене різноманітними звуками: гудінням транспорту, гомоном пішоходів, що зливається з монотонний шумовий фон, з якого не відразу й відокремиш певні голоси. Та й чи потрібно, якщо ми постійно кудись поспішаємо, про щось зосереджено думаємо, будуємо плани, тонемо у повсякденних турботах, у метушні, навіть не в змозі подивитись на всі боки. Ніколи. Ось так на бігу, коли поспішаємо кудись і раптом самим краєчком зору вхоплюємо щось, що промайнуло напівзабутою плямою. Можливо, щось вибивається із загальної картини метушні міського життя. І тоді завмираємо, робимо крок назад і з мимовольною цікавістю заглядаємо в стареньке підворіття. Втім, це й не підворіття зовсім, а чудовий спосіб, що з'явився. Це хід у наше загублене минуле, коли все було по-іншому. Тут відчувається ледве вловиме дихання минулої юності, витають аромати ще тієї старої одеської кухні, коли господині ділилися рецептами, висунувшись із відчинених вікон, прикрашених горщиками з квітучими пеларгоніями, які просто називали калачиками. І десь у тріщинах між каменів черепашника, що вже напівобсипалися, ще дрімають відгомони пустотливих голосів дворових хлопчаків, що невтомно ганяли старенький латаний-перелатаний м'яч. А люди похилого віку збиралися вечорами за дощатим столом посеред двору, щоб забити козла. Чуєте стукіт кісточок доміно та азартні голоси? Ось зараз завернемо за кут і... Ні. Краще не входити, щоб не зруйнувати тендітну мить загадкової чарівності затишного старого двору, який, можливо, саме зараз згадує свою молодість.